Наш укроп пророс по всей стране, от Закарпатья до Донбасса. Восточные области страны через выборы начали освобождение от внутренней оккупации. Эта война еще не выиграна, но первые победы нами уже одержаны.
Це фрагмент відеозвернення голови політради партії до своїх соратників. Геннадія Корбана немає на першому з'їзді депутатів місцевих рад від партії «Укроп», бо він під домашнім арештом і знаходиться у Дніпропетровську. Укропівці кажуть, те, що відбулося, відвертий тиск та блокування роботи демократичних сил, які здійснюються під диктовку на печерських пагорбах. Наводять ще один приклад. Нещодавна заява Валентина Манько про злочини Геннадія Корбана продиктована заступником голови фракції БПП Ігорем Кононенком.
Манька на сьогоднішній день як людину, яка в дійсності воювала, яка має певні заслуги перед країною, авторитет в середовищі добровольців, як людину, проти якої порушено цілу низку кримінальних справ, і яку оголошено в розшук міжнародний в Україні. Під цим кримінальним тиском і пресингом, під погрозами з боку очільників СБУ, Генеральної прокуратури, вимусили здійснити цілу низку заяв про, мовляв, там, знаєте, злочинні, там, всілякі страшні діяння Геннадія Корбана.
Всі підтвердження цієї інформації, які зараз мають укропівці, передав їм сам Валентин Манько. І лише оприлюдненням справа не завершиться, каже Андрій Денисенко.
Звернемося до нового антикорупційного прокурора. Особисто я, як народний депутат, і мої колеги-депутати від Українського об'єднання патріотів «Укроп» просто зробимо колективне депутатське звернення. Я переконаний, що ми доможемося з одного боку порушення відповідного кримінального провадження, внесення до ЄРДР. Ми будемо наполягати, щоб це слідство було всебічним, глибоким і в підсумку закінчилося би притягненням винних до відповідальності.
Укропівці впевнені, якщо зустрічають таку протидію з боку влади, їхня партія створена недаремно. І як підтвердження наводять результати місцевих виборів.
В Ukraine Укроп получил 7,3 поддержки, если бы выборы состоялись в Верховную Раду. Вдумайтесь в эту цифру. Миллион, почти миллион избирателей поддержали Укроп по всей стране. Я хочу, чтобы вы эту цифру донесли до своих сторонников, до всех избирателей в Ukraine. Более того, у партии есть один параметр, который существенно ее отличает от всех остальных партий, которые представлены сегодня на политической арене. Мы самая равнопредставленная по всей стране сила. Это наш первый шаг, но не последний. Поэтому почивать на лаврах не стоит. Надо каждый день работать.
Від сьогодні змінили і склад політради партії. Тепер до керування долучать голів регіональних відділень та нардепів. Також до складу політради увійшов письменник Василь Шкляр. Разом з тим, такий склад не назавжди. Його мінятимуть раз на рік.
Сегодня у нас в политическом совете, вне зависимости от заслуг перед партией, у всех равные права. И, естественно, дальше, если партия наша, а она будет Увеличиваться, расти. Естественно, мы будем увеличивать политический совет, делать соответствующие ротации и давать возможность всем нашим соратникам делать карьеру, и мы намерены включать социальные лифты.
Укропівці кажуть, готові працювати на всіх рівнях від Верховної Ради до місцевих, аби змінити вертикаль влади та орієнтувати її на людей. Катерина Супрун, Микита Мідьков, телеканал «Еспресо».